Вітаю, час новин на 11 каналі. Далі у випуску про головні події області та країни. З градів та важкої артилерії по Нікопольщині. Війська РФ не припиняють тероризувати райони нашої області. Цієї ночі під обстрілами окупантів опинились дві громади – Марганецька та Мирівська. На щастя, люди не постраждали.
Зараз рятувальники продовжують обстеження території та з'ясовують масштаби руйнувань.
Збройні сили України звільнили вже 50% територій, окупованих Росією після 24 лютого. Проте ситуація на фронті залишається напруженою. Триває терор на Херсонщині, на Донецькому напрямку ворог посилив обстріли Бахмута і Соледара. А на Луганщині найважчі бої точаться в районі Білогорівки, втративши яку окупанти вимушені будуть залишити Лисичанськ та Сєвєродонецьк. Усі подробиці в нашому традиційному огляді.
Окупанти продовжують терор на Херсонщині. У Каховці вивозять людей до Горностаївки, жителів Берислава змушують залишити місто до 10 листопада. А в Херсоні займають помешкання мирних громадян та готуються до вуличних боїв. У багатьох населених пунктах нема світла й води. Місцеві зафільмували, як окупанти грабують місто, вивозять з собою навіть дитячі паровозики.
Насколько тут мародерство процветает.
Мальчики, а на пароме какой катер везли. Багато населених пунктів Херсонщини можуть залишитися без світла аж до звільнення від окупантів. Загарбники масово знищують лінії електропередач та мобільного зв'язку. У ворожих пабліках з'явилася інформація, що російські війська здадуть Херсон у найближчі 3-4 дні. В Україні до таких повідомлень ставляться обережно.
Вони залишаються в Херсоні, при цьому дуже багато в цивільному перевдягнених на вулицях людей, дуже багато військових в промзонах. Тобто, ну, про це знаємо і ми, про це знає розвідка, що, в принципі, це спроба надурити трошки нас, да, всіх.
Триває російський терор і на Запоріжжі. Вранці окупанти знову гатили по селах області. Пошкоджено приватні оселі, будинок культури, склад фермерського господарства. У самому Запоріжжі ворог поцілив у двоповерхову будівлю комерційного підприємства. Загинув 45-річний чоловік, син власника компанії. Через Маріуполь другий день поспіль йдуть величезні колони з ворожою технікою та особовим складом у напрямку Донецька. Ймовірно, окупанти направляють підкріплення у район Павлівки, де 155-та бригада російських морпіхів відмовилась наступати. Щоб продемонструвати хоч якусь видимість успіхів, загарбники збільшили у рази кількість атак у напрямку Бахмута та Соледара. Гатять усіма видами озброєння.
На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Андріївка, Соледар, Яковлівка, Бахмут, Бахмутське, Опитне, Майорськ, Часів Яр, Кліщіївка та Зеленопілля.
На Луганщині ворог не полишає спроб знову захопити Білогорівку, адже розуміє, якщо ЗСУ їх відкинуть від цього плацдарму, наступним звільнять Лисичанськ, а далі ворог буде вимушений просто залишити і Сєвєродонецьк.
Я впевнений, що після Лисичанська, після Кремінної, Сватового, до прикладу, Сєвєродонецьк вони залишать самостійно, тому що вони його зруйнували, коли захоплювали. Місто не можна використовувати як якусь фортецю, то вони просто повтікають звідти.
Кількість повітряних тривог, особливо на півдні та сході, не зменшується. У Генштаби не виключають можливих повторних масованих ворожих ударів по енергетичній структурі України.
Держава-терорист концентрує сили і засоби для можливого повторення масованих ударів по нашій інфраструктурі, перш за все енергетичній. Зокрема, і для цього Росії знадобилися іранські ракети. Ми готуємось відповідати.
Напередодні у німецькому Кельні пройшла велика хода українців, іранців та німців під гаслом «У нас спільні вороги». Серед вимог демонстрантів – збільшення підтримки України. Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко, новини 11 каналу.
На жінок наставляли автомати, а діти власноруч рили собі бомбосховища. 7 страшних місяців під окупацією пережили жителі Новоолександрівки, що на Херсонщині. Без води, світла та їжі під прапором російських терористів. Це селище наші військові звільнили майже місяць тому. Проте росіяни не припиняють гатити по мирних людях із окупованих територій. Як виживають українці, коли усього за 6 кілометрів базується ворог? З деокупованої Херсонщини репортаж нашої Поліни Паламарчук.
Як тільки починаються обстріли, то він все сюди. Ховається сюди і каже, йдемте всі сюди і будемо тут пережидати. І каска в нього навіть є.
Олександр показує нам сховище, яке його 15-річний син власноруч вирив на своєму подвір'ї. Так підліток намагався убезпечити рідних від регулярних обстрілів окупантів.
Жінка і син всі сюди, вони ховаються завжди. Ночами сидять тут, тому що там стріляють, там стріляють, сюди стріляють. Не знаєш, коли, куди воно впаде, зірветься.
Без води, світла та їжі. Понад півроку в окупації 700 цивільних не жили, а виживали. Допоки на початку жовтня під час блискавичного наступу Збройні сили України не звільнили Новоолександрівку. За лічені дні українські військові вигнали звідси окупантів та посунули лінію фронту. Змучені терором росіян місцеві зустрічали наших захисників оплесками та сльозами радості.
Вони якраз ночі І сюди зайшли, то росіяни тікали відсюди, вони там і БТР один оставили туди, ну а потім наші прийшли і погнали далі їх туди.
Та навіть після звільнення росіяни не припиняють гатити по Новоолександрівці. Місцеві кажуть, ворожі сили усього за 6 кілометрів від селища. Після деокупації росіяни буквально мстяться мирним людям, знищують їхні оселі з усієї можливої зброї. Одна з наймасштабніших атак була 27 жовтня. Єдину школу, де навчалися 130 дітей, знищили 4 ракетами С-300. Одна з ракет, ймовірно, поцілила у дах будівлі. На рівні зі мною колись був другий поверх. На жаль, тут зараз залишилися лише руїни. А ось у тому кабінеті навіть видно шкільні парти. На жаль, через масштабні руйнування ця школа більше не придатна для експлуатації. Свої штаби російські нелюди за традицією облаштовували у цивільних приміщеннях. Валентина Іванівна розповідає, окупанти поводили себе зухвало, просто забрали ключі та вигнали її з будинку культури, де вона разом з колегами організувала волонтерський пункт. І буквально нищили Новоолександрівку та її жителів. Жінка з жахом згадує, як загинула її знайома.
В той день вона видавала допомогу от ось тут. І їхала отсюда, і нас накрили рядом. Ракета вот эта разорвалась і осколками посекло. Це не люди, просто не люди. Без совісті, без стыда. Нету слов.
Одне з головних завдань російських терористів – знищувати все українське та вербувати місцевих на свій бік. В кінці вересня окупанти тут проводили так званий референдум. Щойно побачили опір українців, почали залякувати та створювати списки неблагонадійних.
Нас всього-навсього було там чоловік 100, яких поставили на той список, що нас або депортують, або ліквідують.
Більше 30 років пані Галина працювала вчителькою російської мови та літератури саме у тій школі, яку нині знищили росіяни.
Стукають в калітку. Здається, ФСБшник, я не знаю. І ззаді стоїть Урал. Зверху двоє сидять, один на тебе тримає автомат, інший в бік тримає.
Навіть під загрозою смерті від співпраці з окупантами вчителька категорично відмовилась.
Ну як з тобою розмовлять, коли я його навіть не бачила, бо на мене наставлений автомат зверху. І ви говорите «здравствуйте». Телефони вичистили так, що чіплялись навіть до того, а чого це ваша внучка? Почему это ваш ребенок, это внучка? Кажу, да. Почему в украинском костюме? Националистов воспитывают? Конечно, мы националисты, но мы не нацисты.
Попри систематичні ворожі обстріли, Новоолександрівка оговтується від жахів російської окупації. Люди потроху відбудовують понівечені терористами будинки і вірять в Збройні сили України, які метр за метром щодня звільняють українську землю від навали рашистів. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Фейкові пацієнти та схема на 67 мільйонів гривень. Гучне затримання у Дніпрі. Під варту взяли 7 медиків, які протягом 2 років налагодили масштабну оборудку незаконного отримання грошей. До відповідних баз лікарі вносили інформацію про надання медичних послуг неіснуючим пацієнтам. Звіти надсилали до Нацслужби здоров'я, звідки й отримували фінансування. В такий спосіб, кажуть в прокуратурі, медики заволоділи бюджетними коштами в розмірі аж 67 мільйонів гривень. Схему організувала директорка однієї з лікарень разом з очільником управління та ще 5 підлеглими. Усіх фігурантів затримали і відправили у СІЗО без права внесення застави.
В Україні вперше викрито масштабну схему зловживання службовим становищем з метою заволодіння бюджетними коштами, вчиненого лікарями комунальних закладів Дніпропетровської області за програмою медичних гарантій обслуговування населення. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 13 років з конфіскацією майна.
Помилка чи шахрайство у Придніпровську під виглядом розчистки парку від старих дерев Зеленбуд спиляв молоді та здорові, кажуть місцеві активісти. До того ж знищили ті породи, які охороняються законом. Серед них і 42 вільхи. Рятувати свій парк від лісорубів масово вийшли місцеві жителі і таки врятували частину цінних насаджень. Чи почули захисників скверу у міськраді? Сюжет Олени Городецької.
Жителі Придніпровська спочатку зраділи, що улюблене місце відпочинку цілого масиву, їхній сосновий ліс, нарешті розчистять від небезпечного сухостою. Але виявилось зарано.
Здоровое дерево. Смотрите, какие у нас херсонских кавунчиков у нас не было. У нас есть эти кавунчики с ольхи, к сожалению.
Із ольхи. Це вільха чорна, дерево має охоронний статус. Його вирубують через цінну деревину, стійку до гниття. 42% фанери в Україні виготовляють з вільхи. З неї роблять музичні інструменти, зокрема гітари. Також вона гарно горить.
То, что надо действительно прорежать, это они не трогают. Они вырубают именно те, которые можно продать хорошо на дрова.
Активісти перевірили документи лісорубів Зеленбуду, але там замість вільхи, яку насправді вирубують у парку, чомусь вказаний берест.
По документам у них берест, вони повинні були вирізати. Ну, начебто береста у нас у лісі нема, і вони почали вирізати вільху.
Робітники Зеленбуду пояснюють, їхня справа маленька – рубати дерева із спеціальною позначкою.
Отмечают деревья, мы пиляем, сухостой там или какой, я ж не знаю. Мое дело, мне сказали, вот, мы отметили, все, пиляйте.
Жителі викликали поліцію, але навіть після візиту правоохоронців роботи не припинились. Деякі дерева активісти все ж таки змогли врятувати. Закривали їх буквально своїми тілами. Ось бачите, це дерево наполовину спиляли, але воно живе, воно врятоване. І таких дерев на цій ділянці майже два десятки.
Під шумок ще й порубали берези, акації та велетенські дуби. Після обурення людей все швидко вивезли. Але пеньки, кажуть активісти, свідчать, дерева були здорові. У департаменті парків та рекреації міськради коментувати вирубку відмовились. Проте на сторінці у соцмережах назвали це звичайною розчисткою сквера та повідомили про висадку нових дерев.
Вже найближчого четверга у парку Придніпровський буде висаджено близько 70 одиниць катальп та платанів. Містяни можуть долучитися до висадки нових дерев.
Місцеві підозрюють, дерева цінних порід навмисно руйнують зовні, щоб визнати аварійними, у той час, як насправді вони здорові.
Дерево живое. Вот смотришь, оно плачет. Да, это наши легкие, которыми мы должны дышать.
Таке знищення соснового сквера обурює навіть маленьких жителів масиву.
Вот там вот детский санаторий, который здесь построили, чтобы дети оздоравливались. И самое главное, когда это все вырубят, то где будут дети эти оздоравливаться?
Активісти кажуть, аналогічні вирубки Зеленбуд планує ще на кількох вулицях. Жителі Гаванської та Семафорної вже готуються перевіряти спеціальні позначки на деревах. А от у Придніпровському сквері після так званої розчистки сухі аварійні дерева як стояли, так і стоять. Їх, попри небезпеку для людей, чомусь так і не прибрали. Олена Городецька, Олег Одринський, новини 11 каналу.
Важка техніка, розрита дорога та обмежений рух транспорту на Мануйлівському проспекті ремонтують застарілий колектор. Роботи на пішохідній зоні розпочали ще в жовтні, а цими вихідними перекрили і проїжджу частину. Як тепер будувати маршрут та чи надовго затягнеться ремонт, дізнавалась наша Софія Куценко.
Ще ніколи Мануйлівський проспект у годину пік не був таким порожнім. Ділянку дороги перекрили через ремонтні роботи, а увесь транспорт пустили в об'їзд. Тут приводять до ладу колектор, який звели ще за радянських часів через порушення будівельних норм, низьку якість ґрунтів та високий рівень підземних вод. Він майже не працював. Аби відновити його роботу, комунальники замінюють найбільш пошкоджену частину трубопроводу.
Весь колектор, він в дуже поганому стані, але щоб його хоч якось оживити і щоб він відновити його роботу, треба замінити саме цей аварійний участок. Погано відходить вода з проспекту Мануйловського, відкриті канави, які сходяться в цей колектор, вони працюють занадто повільно, і коли сильна злива, відбувається підтоплення приватних домоволодінь.
Ремонт розпочали ще в жовтні, проводили роботи спочатку на пішохідній частині, а от проїжджу закрили з 5 листопада. Та деякі водії про це не знали, тож змушені буквально на ходу змінювати маршрут.
Дуже незручно, тому що під'їхав, не знав, що воно буде перекрите, ніде, ну, ніде вроді не казали, що будуть перекривати. Тому як об'їхати, тепер треба думати.
Надо объезжать, получается, далеко, если так разобраться. Ну что, делают ремонт, поэтому ждем.
Громадський транспорт теж курсує в об'їзд. Автобусні маршрути номер 7, 27, 70 та 158 рухатимуться у напрямку Старомостової площі через вулицю Луговську, у зворотньому напрямку через Конотопську. А от 31, 149 та 153 автобуси і два тролейбуси об'їжджатимуть через новий міст. Люди зізнаються, хоч і незручно, але до ремонту ставляться з розумінням.
Не, нормально, я приехала, там сюда иду к больнице. Как-то так. Ну, а назад я не знаю, как я буду возвращаться. Наверное, туда буду возвращаться или пойду туда, вот к старому мосту. Ну, нормально. А что, если ее надо ремонтировать?
Слава богу, хоть там можно обойти, что есть дорожка. А так, когда они вот движение шло, это они вот перекрыли дня три. Тільки трамваем на ту сторону.
Затрималась в дорозі на працю вже на 5 хвилин. Так що це якось дуже непродумано. Мені треба трошки добиратись з третього масива, двома пересадками, то мені це явно незручно.
А трохи далі по проспекту проводять поточний аварійний ремонт, латають ями і ще на трьох ділянках дороги, суміжних з трасою Н-31. Тут замінили вже 1000 квадратних метрів асфальту, ще близько 3000 виконають вже цього місяця. А загалом до кінця року планують замінити близько 55 тисяч квадратних метрів асфальтного покриття.
Зазначені роботи виконуються згідно розпорядження начальника військової адміністрації, але за міський бюджет. Це надає нам змоги працювати на інших майже сусідніх вулицях, на яких є також аварійні ями, є напливи, колійність тощо.
Ремонт на Мануїлівському проспекті планують завершити до 2 грудня. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
У Кам'янському стартував опалювальний сезон. Напередодні міський голова Андрій Білоусов провів засідання спеціального штабу з теплопостачальними підприємствами. Першочергове завдання – підключення до теплоносія навчальних закладів та лікарень. Загалом за наступні 10 днів міський департамент має забезпечити теплом всіх споживачів Кам'янського. Шопінг по воєнному. Цьогоріч більшість родин змушені переглянути сімейний бюджет та купувати лише найнеобхідніше. Напередодні важкої зими українці запасаються ковдрами, теплими речами та засобами обігріву. Серед продуктів найпопулярніші ті, що довго зберігаються, та базові овочі. Наш Владислав Авдієнко вирушив на найбільший ринок Дніпра та дізнався, на що саме зараз зашкалює попит.
Дніпряни втеплюються. Центральний ринок на прилавках різноманіття термобілизни. Товар уже активно розбирають.
Есть некоторые размеры уже их нету. Берут, конечно, утепляются.
В середньому комплект коштує 700 гривень. Продавці кажуть, цьогоріч ціни зросли.
Ну, где-то на 100 гривен идет дороже.
Зігрітися допоможуть пледи. В залежності від відсотка вовни у складі вони вартують від 300 до 600 гривень. В наявності й електроковдри.
Это турецкие модели, большой размер, два режима, тепленькие, 650.
Бути не тільки в теплі, а й зі світлом. Надпопулярні свічки від найпростіших до таких, що горять декілька днів. Середня ціна 25 гривень. Є й портативні газові пічки. На одному балончику можна 5 разів заварити чай чи навіть двічі зварити суп, кажуть продавці.
Снимается колпачок, одевается сюда. Регулируете, и все. Это 90 гривен баллончик, печка сама 500 гривен.
Із більших лишилася усього одна газова пічка, а балони до неї розібрали мешканці приватного сектора.
Сейчас уже ничего нету, все у меня тут висело, все поразбирали. 8-литровые и 5-литровые были.
Люди вже запасаються на зиму й продуктами. Із м'ясного найпопулярніше сало.
Воно не портиться, його можна засолити і на длительне хранення в баночки закрутити або посолити там під кришечку, під капронову, воно буде довго хранитися.
Щоправда, ціни частину покупців відлякують. На ринку кілограм сала від 120 до майже 300 гривень.
Я не жалуюсь, в мене 4,5 пенсія, але невозможно купити сало, це ж ціна, і м'ясо приготувати. Я купила тільки мішечок картоплі, тому що це все дуже дорого.
Любителі соління поповнюють запаси консервації на зиму. Продавчиня запевняє, овочі легко зберігатимуться аж до весни.
На зиму запасаються вже такому
Я б сказала, да. Да. По несколько баночек и закатанное, и чтобы было что-то кушать. Помидорки 100, огурцы 100, капуста 80.
А от в онлайн-магазинах зараз найпопулярніші павербанки та генератори. Цієї осені попит на них зріс у 10 разів, повідомили в одній з мереж магазинів електроніки. Є дефіцит, та й ціна кусається. У Львові влада вирішила підтримати покупців і обіцяє повертати 50% вартості генераторів, але не більше 30 тисяч гривень. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
Міністерство охорони здоров'я дозволило робити бустерну дозу вакцини проти COVID-19 для дітей з 12 років, але не раніше, ніж через півроку після завершення первинного курсу вакцинації. У відомстві наголошують, бустер для дітей треба здійснювати тільки вакцинами, які схвалені до використання у цій віковій групі. Крім того, обов'язковою є згода батьків чи опікунів. Підлітки від 14 років можуть самостійно пройти вакцинацію, звернувшись до будь-якого пункту щеплення.
Про зростання захворюваності та особливості підсезону грипу і ковіду поговоримо сьогодні з завідувачкою відділення Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Оленою Кузьменко. Я вас вітаю в нашій студії. Чи розпочався вже сезон грипу? Яка динаміка і коли слід очікувати пік захворюваності? Чи є вже розуміння?
На території Дніпропетровської області, як і на території всієї України, розпочався та триває епідемічний сезон захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Він буде проходити з 40-го тижня 2022 року по 20-й тиждень 2023 року. Говорячи про цифри, то за останній тиждень було зареєстровано 8037 випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій.
У порівнянні з минулим роком, з періодом минулого року аналогічним, це багато чи так само, така сама кількість?
У порівнянні з минулим роком захворюваність нижче. Також у нас в області не перевищено епідемічний поріг захворюваності на грип.
Що відомо про штами, які будуть циркулювати, штами цієї зими, і скільки їх взагалі очікується?
Щорічно штами оновлюються, вони змінюються, і за прогнозом Всемірної організації охорони здоров'я на території України прогнозується циркуляція 4 штамів. Це Вікторія, це Дарвін, Австрія і Пхукет. Якщо з штамами Вікторія і Пхукет наше населення вже зустрічалось попередні роки, то такі штами, як Дарвін і Австрія, це нові штами, вони будуть вперше циркулювати на території нашої області.
А симптоми такі самі, чи щось нове буде в симптоматиці?
Симптоми для грипу будуть однакові, це і висока температура, і слабкість, недомагання, біль в м'язах. Тому це доцільніше вивчати і включати для оновлення вакцин. Саме ці актуальні штами увійшли до складу нових вакцин, які вже зареєстровані і дозволені до використання на території України.
Чи є вакцини від грипу вже в наявності, чи можна робити щеплення? І якщо так, то чи активно робиться щеплення населенням?
Вакцина вже є в Україні, в тому числі в Дніпропетровській області, місті Дніпро. На даний час щеплення проводиться в приватних закладах охорони здоров'я. В наявності вакцина GC-Flu, вона чотирьохвалентна, але найближчим часом вакцина буде доступна і в аптечній мережі. І, до речі, ми очікуємо ще надходження завдяки проекту ПІВЕ, буде бюджетна вакцина для щеплення медичних працівників, пацієнтів соціальної сфери, які там не менш захищені, то для даної категорії людей дані щеплення будуть безкоштовні.
Що з вакцинами від ковід?
Вакцинація проти ковід триває. До речі, в нас в області проведено понад 3 мільйони щеплень. У нас діє 21 вакцинальний кабінет, 199 амбулаторних кабінетів щеплення, 60 мобільних бригад. І в нашій області станом на сьогодні вже 59% дорослого населення отримали щеплення. І наказом Міністерства охорони здоров'я 1979, який вступив в силу з 3 листопада, дозволено проведення бустерної дози дітям у віці від 12 до 17 років. Тож дітки можуть також отримати безкоштовне щеплення проти COVID-19.
Якщо говорити про ситуацію з ковід в області взагалі, яка вона і як інтенсивно зростає кількість хворих на ковід?
Ну, в загальній структурі захворілих на гострі респіраторні вірусні інфекції на ковід припадає 21%. За останній 44-й тиждень в області було зареєстровано 1727 випадків захворювання.
Це минулого тижня виходить, так?
Да, це минулого тижня.
Угу.
Захворюваність нижче попереднього тижня і нижче у 8 разів аналогічного тижня минулого року. Якщо на минулому тижні, да, там 1725 випадків, то точно такий тиждень 2021 року було зареєстровано там понад 12 тисяч випадків.
Це омікрон, різновид омікрону, що за які саме штами?
Періодично проводиться геномне секвенування, визначено саме, який штам циркулює. І за даними референс-лабораторії, саме ці дослідження проводяться в Центрі громадського здоров'я на території області, встановлено циркуляцію штаму Омікрон.
А скільки людей тестується на тиждень, роблять тестування на ковід в області?
В листопаді місяці вже в області було проведено там 1800 досліджень. Кількість варіюється від 100 там до 600 досліджень. Це залежить від дня тижня. Але в області у нас потужна лабораторна база, 43 лабораторії, які можуть проводити дослідження як полімеразну ланцюгову реакцію, так і ІФА, в тому числі Дніпропетровський обласний центр контролю профілактики хвороб. Тому ті особи, які з симптомами гострої респіраторної вірусної інфекції, вони підлягають обстеженню або швидкими тестами, або методом ПЛР.
Дякую, пані Олено. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Оленою Кузьменко, завідувачкою відділення Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Говорили про грип і ковід. Ну а більш розгорнуту версію бесіди дивіться одразу після випуску новин. Дніпрян запрошують долучитися до наймасовішого майстер-класу з української мови у дистанційному форматі. Захід відбудеться 9 листопада у День української писемності та мови. Найцікавішими родзинками з учасниками поділиться Юлія Андруцька, викладачка філологічних дисциплін та українознавства. До майстер-класу долучиться і легенда вітчизняної рок-музики Олег Скрипка.
Українська культура підкорює світ. Майстерність наших митців визнали на найбільшому незалежному кінофестивалі Великої Британії «Raindance Film». Оператор-постановник стрічки «Памфір» Микита Кузьменко здобув нагороду за кращу операторську роботу. І наостанок про погоду. У Дніпрі у вівторок вдень прогнозують 9 градусів тепла, вночі плюс 2. Атмосферний тиск становитиме 762 міліметри ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на номер нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе. Побачимось.